Дріб. Урок перший. Наприклад, 6 піц треба поділити на двох. 6 ділене поділити 2 дільник дорівнює 3. 3 – це частка. А якщо треба розділити одну піцу на два шматка, запишемо 1 поділити на 2. Оце та частка. А частку запишемо так. Знак ділення запишемо отакою горизонтальною лінією. Ділене над лінією, дільник під лінією. А сама частка, записана у такому вигляді, це і є дріб. Прочитаємо. 1 друга. Одиничку називаємо чисельником, а двійку – знаменником. Ще один приклад. Піцу треба поділити тепер на 4 шматка. Тоді 1 поділити на 4. Запишемо так. Риска дробу. 1 поділити на 4. Домовилися частку, записану в такому вигляді, називати звичайним дробом. 1 четверта. І останній приклад. 1 поділити на 8. Дріб 1 восьма. Чисельник, знаменник. Далі буде.